Йоу, всім привіт, мої підписники! Я вас знову радий бачити у новому відосі. Ну і сьогоднішній відос по більшій частині буде не про ось ці прекрасні опозитні мотоцикли, а про посилочку від підписника. А от і ця, власне кажучи, посилочка від підписника. Я ще не знаю, що там всередині, але вона просто дуже велика і доволі така важка. І зараз ми будемо її розпаковувати, дивитися, що там всередині. Ну а далі вже побачимо по ситуації, що з ним можна буде вже придумати. Ну і перед початком відоса, як завжди, ставте лайкос, підписуйтесь на канал. Давайте вже зробимо чотири з половиною, а то і п'ять тисяч підписників. Я дуже вам вдячний за чотири тисячі. Також дуже вдячний за всі ваші привітання на моє день народження. Ну і пишіть класний комент в мою підтримку. Я думаю, ви це вже все зробили. Давайте починати відос. Давайте почнемо спочатку з новин про наші опозити, про К сімсот п'ятдесят та кастомний десять тридцять шість. К сімсот п'ятдесят поки що без змін. Наступний відос буде це, я думаю, на ньому розхід. Покатаємося і подивимося, скільки він жере бенза на сто кілометрів. А от десять тридцять шість вже повністю готова на ньому рама, я її повністю вже зварив, всі кріплення є, сідушечка, гляньте, новенька сідушечка від дельтушечки. Трошки це сидіння більше, ніж те, під яке я робив цю раму, точніше цю задню всю частину, всі кріплення. І коли мені прийшло це нове сидіння, мені довелось все переробити заново, тому що воно відрізняється від попереднього сидіння від дельтушечки. Та дельтушечка трішки старіша, старішого року, тому воно трошки інше, але тим не менш воно виглядає прекрасно, мені подобається, тому в принципі все нормально. Можу вже заспойлерити наступний відос, що ми будемо з ним робити, це кидати проводочку, готувати його до першого запуску. Ось мені продали тут таку от проводку, трошки, звісно, вона така галіма, гнила, не вистачає багато чого, лампочок не вистачає, така вся прогнивша, без фішок, ну, коротше, трошки мене підмахнули, тому що маємо, те маємо, поставимо те, що є, переробимо її, відновимо і <clears throat> я думаю, якось вона буде працювати, тому воно все робиться, потрібно просто трішки більше часу. І в наступному відосі ми цим будемо займатися. Давайте переходити вже до розпаковочки ось цього прекрасного пакуночка від підписника. Також цей підписник мені разом відправив ось таку чудову стіночку, гляньте. Напишіть в коменти, чи вам подобається. Подивіться, просто все сюди можна втикнути. І також ще є ось такий лист Такі підставочки, але я вже їх не чіпляв, тому що їх і так, в принципі, вистачає. Також ще тут є і самий цей інструмент, набір інструментів. Тому все окей, давайте розпаковувати і дивитися, що там вже всередині, бо я його забрав, напевно, тижня два назад, а то і три. І досі його не розпаковував, так як не було часу, бо займалися всякими цими мотоциклами, ремонтами. І зараз є куча мотоциклів на ремонти, але я виділяю час ще на відоси, обов'язково на відоси, бо без цього ніяк. Це вже щось можна навіть підняти і зняти з нього коробку. Це, коротше, самокатян. Тупо самокат, прикиньте. Прикол. Це від нього окремо сидіння. Ключик. Замочок, коротше, капець. А ось тут у нас самий самокат. Це то да. Я його вже навіть склав, ви уявляєте? Наполовину я вже його склав. <laughs> Я просто шокований з цього, гляньте. Ой-ой-ой, дивіться, яка сумка. Колеса які широкі, вилочка тут навіть є, не знаю, чи вона працює. Аморт, оце то да, подивіться, і навіть не розбитий. І моторчик, <laughs> походу, від бензопилки, ви гляньте. З цієї сторони, зараз я його ще спущу. Капець, бензобак якийсь серйозний, пластиковий. Ой-ой-ой, на цепку. Я шокований, оце то да, з вас обов'язково лайкос. Пізніше я розповім, що з ним будемо робити.
I don't go to high school, cause I go to school high. Nigga bust, I gotta smoke while some of these niggas be counting frank. I don't go to high school.
Зараз поставлю сидіння. Воно тут ставиться так, як в ровері, і зажимається. Ну, коротше, він такий, знаєте, на підвісочці доволі зручний. Передня вилочка також навіть передня працює. Оце то да. Шикарний просто байк. Цікаво дуже, як він їде. О, навіть підніжка на ньому є.
О. Цікаво, що тут у нас? А тут в нас якісь ще додаткові запчастини. Фара до нього є. Така доволі серйозна. Тут що у нас? Гудочок навіть є, гляньте. Цікаво, як він гуде дзеркало для заднього виду. Так, що тут ще? Якесь кріплення, кнопка якась додаткова. І ще одне дзеркало. Вже праве. Ну і тут, в принципі, все як в бензопилці. Подивіться, моторчик тупо від бензопили. І так, що ж ми маємо? Ми маємо ось такий <laughs> прекрасний самокат, якого я ще взагалі ніколи в житті такого не бачив. І навіть не знав, що таке взагалі є заводське. Це він заводський, такий йшов з завода і куплений з магазина. З моторчиком від бензопили, можна сказати, але на ньому є також, по-моєму, стартер, бо тут є кнопка стартеру і більш за все він його заводить. Але де тут був підключений акумулятор, я так і не розібрався. Тут він на редукторі і на цепному приводі. Е, я думаю, що нам потрібно його обов'язково завести, бо в мене не буває без заведення розпаковочки нового транспорту. Тому давайте зараз перевіримо свічку, чи там взагалі тут на ньому є іскра, бо ніяких тумблерів, ключа, замка запалювання тут немає. Тому, по ідеї, він має працювати і так. Тепер давайте спробуємо його подьоргати. Так, іскри я тут не бачу, але, можливо, щось потрібно просто тут клацнути. І так, хлопці, іскра все-таки з'явилася. Я всунув туди трішки іншу свічку, подьоргав, і іскра з'явилася. Тому зараз ось в мене є літра бензика, там бак, е, по-моєму, на півтори літри, я дивився по інтернету, двадцять п'ять грам масла на літру бензина. Ну, типу, як е, зазвичай там віжи і всяку таку темку. Є в мене тут такий типу дизелятор чистокровний. Так.
Помішаємо, щоб масло нормально розчинилося з бензином і все у нас там прекрасно змазувалось. Ця двохтактна техніка, я то її не сильно люблю, я думаю, олдові підписники знають, що ці іжи мені не дуже подобаються, але приходиться їх крутити і на них кататися. <clears throat> Бо багато підписників просить іжи, там всяку цю темку двохтактну. Скоро буде Іж Юпітер, який був в попередніх моїх відосах, будемо його відновлювати і продавати. Такі от діла. Тому ті, хто чекають іжи, підписуйтесь, не відписуйтесь і чекайте нових відосів. Дуже зручно його тут заправляти так. Можна собі без ліючки навіть. Так, погнали. Я думаю, що нічого там не потече у нас. Зараз половину виллю. Подивимось, чи нічого не потече. А тоді вже другу. А-а-а. Ніби все окей. Що тут пішло? Так, да, півтори літри сюди влазить чітко і конкретно. І так, бензин ми заправили, іскра там є, тому можна пробувати його вже запускати. Перший запуск. Я дуже звик казати за тридцять років простою, навіть більше, але я е, не знаю точно, скільки він стояв власника, але трішки він, звісно, постояв, так як тут е, тормозні диски поржавіли прям так конкретно. Але, тим не менш, я думаю, він у нас запуститься, так як іскра є, все прекрасно, бензинчик залили, ніби нічого тут не тече, тому можна пробувати його запускати. Давайте, коротше, напишіть, ну, чи він зараз запуститься і з якого разу він у нас запуститься. Ха-ха-ха! Йо-моє! З газом, просто треба було з газом і підняти цей чок, але коли я його опустив, то він, то він у нас заглох.
О! Тільки я щось ще не розібрався, як його глушити. Ну, коротше, він тут все конкретно забздів, то ну його нафіг. Ой-ой-ой, все в диму, коротше, від нього ці два такта. Коротше, він працює завтра, я думаю, вже зранку, бо на дворі ніч. Зробимо перші виїзди на ньому, подивимось, як він пече, бо зараз я нічого про нього сказати не можу, <laughs> але воно мені, в принципі, подобається, такий доволі невеликий прикольний мопед. Коротше, до завтра, і завтра продовжимо вже його е, випробовувати і робити на ньому перший виїзд. Тому з вас лайкос і підписочка. І так, хлопці, наступив вже другий день. Я байк дозібрав, почистив диски, це все підготував. Тепер він повністю, в принципі, готовий. Почепив дзеркала, дзвіночка, спідометра навіть почепив, тільки ще не розібрався, як він працює, хоча я його зарядив. Тому давайте вже проїдемось на цьому бешеному драконі. Я вже його прогрів, як ви бачите, трошки задимів тут. Завівся він з першого тичка. Давайте зараз на ньому, в принципі, проїдемося. Я ще не пробував, чи він взагалі їде, але я думаю, що він поїде. Накачав також колеса, все окей.
Йо-моє, хлопці, та він тулить, дай Боже, вообще! Оце то да! Скорость двісті, ё-моё! Ага, то це в нас глушилка на рулю, оце то да. Я думав, це він заводить, а він його глушить таким чином. Коротше, двадцять п'ять я його розігнав, щось таке. Коротше, хлопці, що скажу, цей самокат реально пече. Я на ньому двадцять шість кілометрів. Саме більше їхав оце ще но по е, дуже поганій дорозі. Вона тут розмита, в грязюці. Коротше, його теж зафігачило лайном, мене. І він не дуже е, спрямований на те, щоб їздити на ньому по багні. Йому краще їздити по рівній дорозі. І на рівній дорозі, я думаю, він набагато крепше їде. Я думаю, десь п'ятдесят кілометрів він максимальну швидкість розвиває, бо це реально він тяговитий такий прям. Я думаю, він мене тянуть не буде. Але ніфіга подобного, він тяне як дурний. Це просто капець. Люта темка.
Байк виявився класним, просто прекрасним. Я б сам, напевно, на ньому ганяв, бо спочатку він трошки так помаленьку розвиває швидкість, так як двохтактний мотор, а далі, коли вже його розкручуєш, він тулить, що капець. Просто по траві, по грязюці він валив двадцять шість кілометрів за годину. А я думаю, якщо на асфальті і його потримати, бо це буквально п'ятнадцять метрів відрізок дороги, якщо його потримати, він цілих п'ятдесят по-любому мусить поїхати. Я думаю, ми перевіримо на ньому ще максималочку і подивимось, скільки він валить максимум. Ну, коротше кажучи, цей байк ви можете виграти за сто гривень, просто задонативши в банку. Я створив нову банку е, з розіграшем цього. Хотів сказати підбайку, так як цей Geon підбайк X-Ride сто дев'яносто Pro також розігрується. Переходьте за посиланням в банку та обов'язково приймайте участь, бо вже ми дуже довго його розігруємо. Я надіюсь, цей самокат розіграється швидше, так як мені його подарував підписник і певної такої геть суми на нього немає великої. А там чисто назбирати донати, і всі майже донати підуть на З С У. Тобто цей байк розігрується за донат на З С У. Тобто ви скидаєте мінімум сто гривень на один білет. Чим більше білетів, тим більше шансів у вас виграти і тим більше грошей ви задонатите на З С У. І всі ті задоначені гроші йдуть абсолютно на З С У, тільки звідти береться там е, трішки грошей на доставку переможцю. А можливо, переможець захоче оплатити навіть доставку. Тоді абсолютно всі гроші підуть на З С У. Тому ви робите дуже добру справу, заодно маєте шанс виграти такого прекрасного байка, на якому можна пересуватися там по селі, в магазин, туди-сюди, на роботу, якщо ви в місті. Ну, тобто, все чудово. Я думаю, на сотню він бере аби стопку бензини з маслом, бо я оце заправив літру, рахуйте сюди, і все, як і було, так і залишилось. Ну, я не сильно на ньому ганяв, але, в принципі, я думаю, їсть він взагалі небагато, так як моторчик п'ятдесят кубів від якоїсь бензопилки. Ну, коротше, стан у нього прекрасний. Я думаю, є за що тут віддавати <laughs> сто гривень, і, можливо, він стане вашим. Тому обов'язково переходьте по посиланню під відео або за номером карти та приймайте участь в цьому розіграші цього прекрасного мотоцикла. Я думаю, відос вам сподобався. Обов'язково ставте лайкос, підписуйтесь на канал. Давайте вже зробимо п'ять тисяч підписників. І пишіть класний комент в мою підтримку. Тому всім удачних покатушечок. З вами був Васька. До наступного відоса.